У нас чотири точки найбільш таких небезпечних, де найбільш часто відбувається порушення домовленості про припинення вогню, де постійно відбувається провокація. Це в першу чергу територія біля Донецького аеропорту, це територія біля міста Горлівки, міста Щастя і, як ви сказали, це стосується містечка Широкіно, де наші передові позиції на півдні, скажімо так, оборони. Це дуже важливе рішення було, коли ми відвели лінію зіткнення від Маріуполя, тому що раніше вона практично проходила вздовж міста. І була небезпека, ви пам'ятаєте, і обстріли були безпосередньо міст, мирних мешканців. І саме ті рубежі, які зайняла Національна гвардія, Збройні сили в районі міста Широкіна, якраз і захистили в першу чергу мирних мешканців Маріуполя. Це дуже важливо. В той же час, коли ми говоримо про демілітаризацію, це не означає, що ми повинні звільнити населений пункт, зокрема Широкіно. Йдеться про те, щоб в місті Широкіно зробити постійно діючий пункт спостерігачів ОБСЄ. Тому що як сьогодні відбувається? Спостерігачі ОБСЄ працюють за графіком, тобто з 7 до 17 години вони об'їжджають територію. Як тільки 17 година вони від'їжджають на відпочинок, розпочинається вогонь з боку російсько-терористичного угрупувань, і десь, як можна годинник звіряти, біля 7 години він завершується, коли спостерігачі ОБСЄ виїжджають на свої рейди. Саме тому ми вимагаємо, щоб в таких центрах ескалації, саме ескалації з боку російських і терористичних угрупувань, були постійно діючі пункти ОБСЄ. Тоді можна про щось говорити. Коли ми говоримо про Широкино, відповідно до Мінських угод, коли, пам'ятаєте, лінію зіткнення малювали, то це місто є виключно під контролем України. І інше ми говоримо, що у випадку заведення туди постійно діючого пункту ОБСЄ, спостерігачів ОБСЄ, контроль над містом будуть мати українські міліціонери. Тобто українська міліція бере повний контроль над містом, в тому числі і над тою частиною, де окопалися терористи. І тільки в цих умовах ми можемо говорити, що наші бойові частини відійдуть там на кілометр для того, щоб демілітаризувати зону і для того, щоб припинити можливість для провокацій з боку російсько-терористичних угрупувань. Тільки в такому форматі, тобто це українське місто і буде повністю під контролем української влади. Українська міліція забезпечить цю гарантію, і коли підуть на ті домовленості, які були зафіксовані в Мінську, то українська міліція зможе забезпечити порядок в цьому містечку. Ну, треба говорити об'єктивно, я буквально повернувся декілька днів З цього саме сектору ведення бойових дій. І ну, там дуже мало залишилось будинків, придатних для існування. Тобто завдяки цим постійним провокаціям з боку російських терористичних угрупувань більшість будинків містечка повністю зруйнована. Це колосальна проблема, це містечко треба відновлювати. Але я ще раз хочу сказати, коли українська міліція візьме контроль над цим містечком, в тому числі і будуть виведені ті терористичні угрупування, які знаходяться на його східній частині, то проблем для безпеки представників місії ОБСЄ ніякої не буде.